Мимно умиколь або бес Исраэль беамо уві зман корі вемру омейн. Егіш мерабо меворах леолам улеомей олемо зборех.
Такі молитви сьогодні лунають зі всіх куточків світу. Хмельниччина – одна із областей, де під час німецької окупації єврейське населення постраждало найбільше. Тільки у нашій області жертвами стали понад сто п'ятдесят тисяч іудеїв.
Вінницька область була під окупацією румунською, і румуни відносилися більш лояльніше до цих питань, чим відносилися німці. Дуже багато людей з Хмельницької області пересікало кордон і тікало до Вінницької області.
За душі усіх померлих запалили свічки та вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Шовіністичні ідеї, фашизм і теорія расової нерівності призводить до гибелі, загибелі багатьох мільйонів людей. Це те, що треба пам'ятати молоді передусім. Адже коли вони вже візьмуться до справи, в них буде яскравий приклад, чого точно не треба робити.
Свою юність Борис Шлаєн згадує із болем. Коли почалася війна, а з нею і переслідування іудеїв, йому було лише чотирнадцять.
Це три роки страху, холода, голода, сипной тиф.
Хлопець вижив тоді лише тому, що мешкав на Вінниччині, де окупантами були румуни. Заради життя у єврейському гетто в Могилеві-Подільському просидів у комині не один день.
Ми з братом спускалися в той тайник. Мати нас закривала зверху таким квадратним вирізано, що було в стелі, і засипала. Нас неможливо було там знайти. Але ми все чули через стінку, як вони знущалися над матір'ю. І румуни кричали «Унді баєті». По-румунськи це означає де, де хлопці? Ну, і забирали в жандармерію, а вона нас не видавала.
Бо якби видала, хлопців забрали б до концтабору у Печорі, а звідти живим ніхто не повертався. Історію багатьох із них нині можна довідатися у музеї пам'яті жертв Голокосту, що в Хмельницькому, єдиному на всю Західну Україну.
Сюди може прийти будь-яка людина, але е, частіше всього це учні десятих-одинадцятих класів. І тут вони е, слухають уроки історії, тут проводяться уроки історії.
Аби на них навчитися, жодна ідея не варта людського життя.